Вітаю вас, друзі! Під відео з оглядом на частотний аналізатор СА6 було запитання про те, як цей частотний аналізатор в порівнянні з частотним аналізатором Tiny SA Ultra. І в цьому відео ми порівняємо ці два частотних аналізатора та який частотний аналізатор працює краще або ж працює гірше. Вимірювати ми будемо різноманітні джерела сигналів. І в якості джерел сигналів нас будуть виступати 4G роутери, наприклад, такий ось 4G роутер Powerbank. Це і Powerbank на 6000 мА, і 4G роутер з Wi-Fi. Тобто він роздає Wi-Fi, і ми розглянемо, як цей Wi-Fi буде відображатися на частотних аналізаторах SA6 і на частотному аналізаторі Tiny SA Ultra. І також ми переглянемо цей 4G роутер. Це зовнішній 4G роутер Tianjie CPE 905. Він може використовуватись ззовні приміщення в якості антени. І, до речі, багато хто використовує цей роутер замість антени, тобто він розміщується або на горищі, або взагалі над дахом на 2 метри від даху. І він дуже добре роздає Wi-Fi, дуже добре приймає 4G. Сам цей 4G роутер має такий ось зовнішній вигляд. Сюди ставиться сім-карта Mini SIM. Сюди під'єднується до нього LAN-адаптер, тобто тут є LAN-порт. Сюди під'єднується живлення на 12 вольт. Блок на 12 вольт йде в комплекті. Таким ось чином він під'єднується, береться такий ось PoE-адаптер. PoE-адаптер, до речі, тут йде вологозахищений. Він під'єднується з однієї сторони сюди, однієї сторони сюди. Сюди ми, наприклад, ставимо сім-карту. Сім-карта з тарифним планом lifecell 4G без обмежень швидкості. 1 терабайт інтернету тут надається без обмеження швидкості. Ми встановлюємо сюди сім-карту. Тут у нас є водостійка гідроізоляційна муфта. Ми за допомогою цієї муфти ізолюємо цей адаптер від впливу вологи. Далі беремо звичайний LAN-кабель. Тут в комплекті йде LAN-кабель довжиною 1 метр. Ми можемо взяти довжиною там до 10, там 12 метрів. Спокійно можна брати LAN-кабель. Наприклад, цей роутер ми розмістили десь ззовні приміщення, наприклад, на щоглі або ще де. Проводимо LAN-кабель. І тут уже з наступної сторони, всередині будинку, беремо інший PoE-адаптер, під'єднуємо його сюди. Далі ми беремо блок живлення, під'єднуємо його до цього PoE-адаптеру і вмикаємо його в розетку. Перед тим, як вмикати розетку, ми беремо такі ось антени. Тут ми бачимо, в нас є резинові кільця для гідроізоляції цих антен. Сюди ми встановлюємо по два кільця на кожне гніздо. Далі беремо антенну Wi-Fi і прикручуємо її до роз'єму Wi-Fi.
Далі беремо антенну 4G і прикручуємо її до роз'єму 4G. Після того, як ми прикрутили цю антенну, у нас повністю готовий роутер до роботи. Ми його вмикаємо в розетку, і він у нас вже приймає мережу і роздає Wi-Fi. В цьому 4G роутері є можливість вибору частот 4G, тобто можна вибрати бенд, на якому буде краща швидкість. На різних бендах 4G різна швидкість, в залежності від того, як той чи інший бенд в вашій місцевості завантажений іншими пристроями. Внутрішня прошивка цього 4G роутера дозволяє вибирати частоти 4G. Посилання для замовлення цього 4G роутера буде в описі до цього відео. Купуючи товари в нашому інтернет-магазині, ви підтримуєте розвиток цього YouTube каналу і взагалі підтримуєте нашу діяльність. І також ми протестуємо такий ось 4G роутер. Це буде внутрішній 4G роутер. Тут є можливість підключення зовнішньої антени MIMO. Ми підключимо сюди ту антенну, яка буде йти в комплекті. Цей 4G роутер також роздає Wi-Fi. Працює він від 12 вольт і також може працювати від павербанку, від роз'єму microUSB. До речі, цей 4G роутер також працює від павербанку. Тут є порт microUSB також. І його можна підключити, він може працювати від павербанку. Посилання на ці 4G роутери будуть в описі до цього відео. Для замовлення ви можете або перейти за посиланням, яке буде в описі, або написати нам на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38050 768 8086. Можемо відправити Укрпоштою або Новою поштою. Давайте тепер порівняємо функціонал частотних аналізаторів СА6 і Tiny SA Ultra. Отже, ми беремо частотний аналізатор СА6 і під'єднуємо сюди антенну. І також беремо частотний аналізатор Tiny SA Ultra і під'єднуємо сюди антенну. Антенну під'єднуємо до гнізда RF. До речі, цей частотний аналізатор Tiny SA Ultra прийшов мені повністю відкалібрований і налаштований з активованим режимом Ultra. Посилання, де я замовляв саме цей аналізатор, я залишу в описі під відео. Дуже задоволений цим частотним аналізатором, тому що він відображає частоти вище, ніж 5,4 ГГц. Він сприймає сигнал вище, ніж 5,4, і це я вам продемонструю далі в цьому відео. Тобто він уже відкалібрований на частоти 6 ГГц. Ми бачимо, наприклад, от зараз тут він якийсь сприймає сигнал. Якщо читати інструкцію, то Tiny SA Ultra потрібно ще доналаштовувати до того, щоб він правильно працював з частотою вище 5,4 ГГц. Для цього йому треба подати сигнал на 5,4 ГГц, щоб він працював з цією частотою. Але я вам хочу сказати, що цей Tiny SA Ultra, який прийшов, він, в принципі, нормально працює. Він бачить сигнал 5,8 ГГц, 6 ГГц, він його бачить, він його сприймає, і я вам це продемонструю далі, як це буде відображатися.
Якщо ж брати аналізатор СА6, проводячи аналіз того, як працюють ці два аналізатори, ми можемо спостерігати, що, наприклад, частотний аналізатор СА6, він доволі швидко сканує частотний діапазон. І наскільки ми можемо спостерігати, то досить повільно відбувається сканування сигналу від 900 до 3100 МГц. Тоді в той же час тут ми бачимо, йде дуже швидке сканування. І ми можемо переглянути, що в принципі СА6 бачить трохи більше. Можна сказати, що він трішки чутливіший, ніж Tiny SA Ultra. Ми можемо спостерігати, що в принципі вони відображаються одинаково, але все-таки на СА6 відбувається набагато швидше, відбувається сканування, тоді як Tiny SA Ultra проводить сканування досить повільно. Отже, давайте тепер вімкнемо наш пристрій 4G Powerbank. Він вмикається, і ми давайте спробуємо його відслідкувати на частотному аналізаторі. Я його поставлю десь тут, щоб він знаходився неподалеку. І ми бачимо, що в принципі тут, тільки як ми ввімкнули цей павербанк, став більший сигнал Wi-Fi, почав відображатися набагато більше. І якщо ми, наприклад, вимикаємо, спостерігаємо за водоспадом. От ми бачимо тут на частотному аналізаторі в нас відображало раніше такі вже навіть червоні риски. Зараз ми ж бачимо, що червоних рисок більше не виникає. Тобто Wi-Fi відображається, але вже не так чітко, не так явно. Наприклад, на Tiny SA Ultra великих змін не помітно. Якщо підвести підсумок першого етапу тестування, то можна зазначити, що СА6 він все-таки набагато швидше проводить сканування в порівнянні, ніж Tiny SA Ultra. Tiny SA Ultra сканує все-таки набагато повільніше, ніж СА6. Тут же ж ми можемо спостерігати також, що відображаються всі сигнали. Ось якщо сигнал потужний, це той сигнал, що на 1800 МГц, він підсвічується досить білим. Далі на 2100 він підсвічується білим, але не досить сильно. І тут ми також можемо спостерігати сигнал Wi-Fi, тобто інформативність аналізу на водоспаді ви також можете порівняти, де краще аналіз на Tiny SA Ultra чи все ж таки на аналізаторі СА6.
Але ми також бачимо, що дуже чітко можна розрізнити, що тут от підсвічується червоним, це, наприклад, сильний потужний сигнал. Якщо він білий, то це досить таки непотужний сигнал. Давайте далі ми підключимо ще один 4G роутер. Підключимо ми його від цього павербанку, так як він може працювати від павербанку, і відповідно він від нього підключиться. І ми переглянемо, як зміниться сигнал на екранах наших аналізаторів. Ми підключаємо сюди кабель microUSB і сюди підключаємо також кабель microUSB і чекаємо, поки ввімкнеться наш пристрій. Ось пристрій вімкнувся, я думаю, мережа Wi-Fi вже з'явилася. Ми можемо спостерігати, як на водоспаді змінюється сигнал Wi-Fi. Ми, в принципі, бачимо, що багато чого не змінилося. В нас що тут на частотному аналізаторі присутній цей сигнал, але тут ми бачимо, що замість рисок почали відображатися такі ось крапки. Це передаються пакети даних по Wi-Fi. Отже, і давайте підключимо роутер. Як бачимо, з'явився Wi-Fi, роутер ввімкнувся, і ми можемо спостерігати певні зміни на водоспаді в частотного аналізатора. Вімкну передачу даних на телефоні і бачимо, аж пішли завади на водоспаді. Зараз, наприклад, якщо ми вимкнемо Wi-Fi, то ми побачимо, що зміниться водоспад. Ось ми вимкнули. Бачимо, тут може не дуже передає камера, але тут є така невелика полоса, тобто видно, що змінився радіоефір. І тут ми також бачимо, що набагато менше став сигнал. Давайте тепер ми спробуємо підключити таку ось антенну. Це антена логоперіодична. Я так думаю, зроблена китайцями спеціально для нашого ринку, адже вони дуже чітко моніторять і можна це все придбати на Аліекспресі. Давайте зараз підключимо цей тримач. Він є в мене в одному екземплярі. Це має підключатися таким ось чином. І таким ось чином це використовується як детектор БПЛА. Має якось так воно використовуватись. В принципі, воно тримається. Бачимо на екрані без антени був невеличкий пробіл. І тепер, наприклад, якщо ми спрямуємо в ту сторону, де в мене знаходиться Wi-Fi роутер, то в теорії Wi-Fi повинен відображатися краще. І як ми бачимо, дійсно він почав відображатися наче трохи краще. Зараз я його спрямую в ту сторону, де роутер знаходиться. Угу. І бачимо, що пішли червоні полоси. Якщо ми його, наприклад, в сторону направимо, там, де немає Wi-Fi роутера, Так що ми бачимо, що тут у нас не відображається ніяких червоних рисочок. Тобто в тій стороні ми не спостерігаємо джерело сигналу. Давайте тепер під'єднаємо Tiny SA Ultra до цієї ж антени. Отже, Tiny SA Ultra для цього тримача він не годиться, то тут воно трохи не співпадає. Потрібно ще сверлити один отвір для того, щоб користуватися цією антеною з цим тримачем. Тому я таким чином під'єднаю антенну для того, щоб ми могли спостерігати за сигналом. Ми можемо бачити, що в принципі що з тією антеною, що з цією. На сигнал Wi-Fi відображається приблизно одинаково, тобто ми бачимо приблизно одинакову потужність сигналу. Тому так важко сказати. І по суті тут в нас на цьому аналізаторі відображається приблизно однаково, що і з антеною типу штирьок, що з цією антеною. Отже, а зараз ми проведемо ще один тест з приводу того, чи бачить сигнал Tiny SA Ultra сигнал вище, ніж 5,4 ГГц. Нам допоможе СА6. До речі, цей аналізатор я придбав в інтернет-магазині на AliExpress. Цей аналізатор мені вже прийшов активований і відкалібрований. Ми зараз від генератора сигналів на цьому пристрої спробуємо подати сигнал на цей пристрій і подивимося, чи буде відображати нам сигнал. Будемо подавати сигнал 5,8 ГГц, тобто ми зараз накрутили на вихід генератора антенну. І давайте підключимось до генератора і вімкнемо генератор. І тут ми задамо частоту 5800 МГц. Вихідний сигнал в нас 15 dBm. Можна було б їх з'єднати за допомогою кабелю, але ми це робити не будемо, тому що максимальний вхідний сигнал тут 10 dBm. Якщо ми під'єднаємо їх напряму, то ми просто спалимо цей пристрій, спалимо наш Tiny SA Ultra. Отже, зараз генератор вже працює. Ось ми можемо бачити. Генератор 5,8 МГц, він генерує нам сигнал. І ми бачимо, що тут в нас на аналізаторі Tiny SA якийсь з'явився невеличкий сплеск. Давайте подивимось, на якій частоті він з'явився.
І цей сплеск на частоті 5799 ГГц, тобто 5,8 ГГц. У нас тут поряд є джерело сигналу, він випромінює 5,8 ГГц. І тут у нас є, скажімо так, приймач. Ось він зараз просканує і знайде цей сигнал на частоті 5,8 ГГц. Але бачимо, що ми трохи далі його відсунули. Сигнал пропав, трохи ближче ми його підсунули. Давайте спрямуємо антени, щоб вони були в одній поляризації. Ось ми бачимо, що в нас на 5799 відображається сигнал. Давайте спробуємо на генераторі якийсь інший сигнал. Давайте 5950. Enter. Ввели ми цей сигнал. І зараз у нас тут має змінитися. І ми маємо побачити, як бачимо, тут у нас невеличкий такий виріс пік. Давайте подивимося, на якій це частоті. І він на частоті 5948 МГц. Ми можемо тут навіть вибрати до частоти 6200 ГГц. І тут ми, наприклад, задамо частоту 6200. Тобто цей експеримент показує те, що цей пристрій він буде сприймати сигнал на частоті, яка вище 5,4 ГГц. Але як бачимо, чим вища частота, тим менша його чутливість. У нас тут генератор працює на частоті 6200 МГц. Отже, як ми бачимо, що в нас на частоті 6198 МГц є такий ось сплеск. Ми бачимо, що він то з'являється, то пропадає. Але це досить маленька чутливість. Слід враховувати, що досить така антена не дуже добра. Тим більше, що 15 dBm у нас випромінювання, це всього 30 мВт. Давайте повернемо до 5,8. Ось у нас генератор працює тепер вже на частоті 5,8 МГц. І ми бачимо, що трохи нижчу частоту все-таки наш аналізатор він сприймає краще. Чим вища частота, тим нижча чутливість. Ось ми бачимо 5801 ГГц. У нас частотний аналізатор бачить цей сигнал, який випромінює цей ось генератор. Ми його спостерігаємо на нашому частотному аналізаторі. Отже, давайте тепер спробуємо замінити ролі наших аналізаторів. В Tiny SA Ultra також присутній частотний генератор. І тут ми бачимо, що Давайте виберемо наш цікавий висока частота, це буде 5000 МГц, у нас буде старт, а стоп це у нас буде 6200 МГц. Ми будемо спостерігати, як буде змінюватися частота на нашому частотному аналізаторі СА6. Так, і нам тут потрібно задати частоту для генератора. Давайте задамо, хай це буде. Ми вімкнули генератор на частоті 5,3 ГГц. Також видно, що є тут всплеск. Є тут всплеск на шкалі, і також ми бачимо всплеск на водоспаді, є також сигнал на 5,3 ГГц. Зараз вимкнули генератор. Ну, давайте спробуємо більшу частоту. Поставили частоту 5,8 ГГц і десь в цій стороні має спрацювати. Як бачимо, нічого не відбувається. І це говорить про те, що генератор цього пристрою, генератор на Tiny SA Ultra, він все-таки не працює з частотами, які вище, ніж 5,4 ГГц. Давайте ввімкнемо 5,4 ГГц. 5,4 ГГц, але ми бачимо, що нічого не відображається. Методом научного тику було визначено, що все-таки генератор, що на Tiny SA Ultra, він не працює на частоті вище, ніж 5,4 ГГц. Як бачимо, тут от 5,4 ГГц, у нас відображається тут маленька тоненька полоса, і тут є маленький такий сплеск, і його видно на частотному аналізаторі, але він досить слабенький, хоч тут у нас і показує мінус 26 dBm потужність сигналу, ось, але досить таки слабенький сигнал. Якщо ж вище, то сигнал взагалі не показує, тому що сам генератор цього пристрою, він не розрахований на таку частоту. Отже, зробивши порівняння цих двох аналізаторів, давайте підведемо підсумки. Серед безумовних плюсів СА6 це швидкість сканування. Як бачимо, він досить швидко сканує частотний діапазон. Якщо ми беремо велику смугу діапазону, то СА6 набагато швидше її сканує і набагато швидше оброблює сигнал і видає нам дані на екран. Серед плюсів є те, що в нього на водоспаді відображається різним кольором різна потужність сигналу, і ми можемо за кольором сигналів на водоспаді відслідковувати і розуміти потужність того чи іншого сигналу. Також серед плюсів є те, що тут є металевий корпус, і також є те, що цей пристрій працює до частоти 6200 МГц і, в принципі, досить таки простий в керуванні. Серед мінусів є те, що в ньому відсутня прошивка для ЗСУ, яка дозволяє визначати БПЛА. Також серед плюсів є те, що до СА6 Є така ось антена з ручкою, і, в принципі, цей аналізатор можна розмістити на цій ручці і за допомогою нього керувати в ту чи іншу сторону. Серед мінусів є те, що він дорожче коштує, ніж Tiny SA Ultra. Також він досить таки незручно вмикається. Треба натиснути і тримати кнопку. Одним із недоліків є те, що тут відсутній порт для підключення навушників. Такий аналізатор має право на життя. Була б до нього прошивка для ЗСУ, то було б дуже добре. Якщо ж брати Tiny SA Ultra, то по Tiny SA Ultra я можу сказати, що в принципі серед недоліків є те, що досить в нього повільне сканування. Тобто, якщо ми задаємо великий спектр, то сканування стає досить повільне, і ви бачите, що водоспад досить таки не досить швидко змінюється. Але з цим можна боротися. Тобто, якщо ми візьмемо вужчий спектр, то у нас буде, звісно, краще проходити сканування. На нього є спеціальна прошивка для ЗСУ. Прошивши цей пристрій цією прошивкою, можна бачити, які типи БПЛА знаходяться поряд з вами. Він, в принципі, бачить всі сигнали, які випромінюються в спектрі. Крім того, в нього є можливість підключення сюди навушників, а відповідно сюди можна підключити і динамік, тобто підключити якусь пищалку. Отже, кожен з цих пристроїв має свої недоліки та переваги. Однозначно рекомендувати той чи інший пристрій для аналізу БПЛА я вам не стану. Вибір я залишаю за вами. Ви самі бачили, як ці два пристрої працюють, і ви самі зможете зробити висновок про те, який пристрій вам потрібен. Хочу зазначити, що в мене є частотний аналізатор СА6, він в мене є в наявності. Я можу вам його продати за ціною Аліекспресу. Посилання там, де я замовляв цей частотний аналізатор, буде в описі до цього відео. Також посилання для замовлення частотного аналізатора Tiny SA Ultra, там, де я його замовляв, буде в описі до цього відео. Також буде посилання на офіційний інтернет-магазин розробника. Також залишаю посилання на Богдана, який допоможе вам з встановленням прошивки для ЗСУ на цей частотний аналізатор, для того, щоб можна було визначати дрони. Також декілька частотних аналізаторів є в наявності, їх також ви можете придбати за ціною AliExpress. Для цього пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380 50 768 8086. Також можна придбати цю антенну за ціною AliExpress.
Частотний аналізатор СА6 з цією антеною також я можу вам запропонувати. Посилання для замовлення цих всіх товарів я залишу в описі до цього відео. Також для того, щоб підтримати канал, також замовляйте 4G роутери, посилання на які буде в описі до цього відео. Роутери є в наявності, працюють дуже добре, дуже добре себе зарекомендували в тих місцях, де поганий інтернет, де поганий прийом 4G інтернету. Якщо вам потрібен потужний 4G роутер, то це 4G роутери, які перевірені часом, які перевірені, я їх рекомендую до покупки, вони є в наявності і ви можете їх замовити за посиланням, які будуть в описі до цього відео, або ж пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38050 768 8086. Якщо у вас залишились які питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.